Серія нещасть накрила ворожу територію. У Краснодарському краї справжній потоп. Вода змила міст, а смерч зафіксували просто на пляжі. Паралельно автобус із людьми впав просто із переправи. Тим часом на Камчатці фіксують виверження вулкану. Підпишіться на канал «Сейчас» і говоримо про все детальніше. Росію накрила стихія. На Камчатському півострові сталося те, чого не було понад шістсот років. Вулкан Крашенінникова прокинувся вперше з п'ятнадцятого століття. За даними Інституту вулканології та сейсмології, останнє зафіксоване виверження цього вулкана припадає на приблизно тисяча чотириста шістдесят третій рік. Керівниця Камчатської групи реагування на виверження Ольга Гіріна оголосила, мовляв, це перше за шість сотень років історично підтверджене виверження вулкана Крашенінникова. Воно відбулось на фоні потужного землетрусу магнітудою вісім цілих вісім десятих, який сколихнув далекий схід Росії на початку тижня. Звітувати взялось Ем Ен Ес Росії. Там зазначили, що висота стовпа попелу сягнула до шести тисяч метрів. Його шлейф пішов на схід, у бік Тихого океану. Вороже відомство переконує, що населені пункти на шляху його розповсюдження відсутні. У Кроноцькому заповіднику кажуть, мовляв, Крашенінников не становить загрози для населених пунктів. Та не лише вулкан турбує територію противника. Краснодарський край здригався не лише через атаки дронів по одній із нафтобаз, а ще й опинився в епіцентрі одразу кількох природних лих. Потужні зливи, повені, смерчі, евакуація дітей. У селищі Агой смерч налетів просто на пляж. Про це пишуть російські телеграм-канали. Люди в паніці тікали. У Лермонтово бурхливі потоки знесли металевий міст. Місцевий губернатор зізнався, що той був у аварійному стані. Зазначає, все через сильні зливи. У річках піднявся рівень води. Далі процитую російського чинушу. Крім того, через схід селя тимчасово обмежено рух через Молдаванський перевал. У районі Джубгі організовано реверсивний рух. Також зараз рятувальники евакуювали дитячі туристичні групи, які відпочивали в районі. Бідкається Веніамін Кондратьєв. Та на цьому не все. У селі Дефановка річка Шапсухо вийшла із берегів. Тут із мосту просто у водойму впав автобус. Всередині було двадцять п'ять людей. Російські надзвичайники всіх витягнули. Про це повідомили у місцевому оперштабі. Загалом через дощі у Туапсинському районі підтоплено кілька територій. Жителів тих населених пунктів, які залила вода, евакуюють. А тепер із території російського агресора перенесемось до Сполучених Штатів, Нью-Йорку. У той же день тут теж сейсмічна активність. Район міста Окленд, штат Нью-Джерсі. Епіцентр землетрусу магнітудою три цілих. Поштовхи відчувались від Бронкса до Манхеттена. Руйнувань немає. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також оформіть підписку на канал та поставте лайк цьому випуску. Санкції проти агресора діють. Росатом більше самостійно будувати нові проекти. Компанія звернулася до Кремля з проханням про субсидування кредитів і виділення особливих ресурсів для нових блоків уже після дві тисячі двадцять сьомого року. Український центр протидії дезінформації повідомляє, причина – фінансовий дефіцит, спричинений повномасштабною війною та санкціями. Компанія більше не здатна залучати зовнішнє фінансування через санкції, високі ставки та обмеження на міжнародному ринку.
Попри провалені внутрішні проекти, Кремль грає у геополітику. Укладено меморандум із Нігером про мирний атом. Центр називає це спробою обійти санкції та дістатися до африканського урану. Мовляв, без субсидій такі проекти є економічно нежиттєздатними. Російська економіка тримається на державних дотаціях. Вугільна промисловість, залізниця, металургія – усе фінансує держава. Фактично, Росія банкрут із ядерною кнопкою. Однак скоро вона може залишитися і без цього. Нещодавнє цунамі зруйнувало частину військово-морської бази Росії на Камчатці. Про це повідомляє The Telegraph із посиланням на супутникові знімки. Пошкоджено базу «Рибачий», серце російського підводного флоту. База розташована в бухті Крашенінникова. Саме там швартуються сучасні атомні субмарини країни-агресора. Хвилі, спричинені землетрусом магнітудою в майже дев'ять балів, досягли узбережжя за п'ятнадцять хвилин. Вони пошкодили пірс. Він відхилився від початкового положення. Ймовірно, його зірвало з місця. Експерти видання кажуть, що решта дев'ять пірсів на базі побудовані повністю з бетону, а довга верхня частина пошкодженого схожа на надбудову. Виглядає у класичному російському стилі, приклеєно скотчем, констатують фахівці. А що з російськими субмаринами? Український осінт-дослідник Татарігамі ю ей повідомив, за два тижні до землетрусу на базі перебували шість атомних підводних човнів. Серед них три «Оскари», «Акула», «Борей» і «Дельта». Деякі з них майже напевно залишалися там під час землетрусу. З огляду на мілководдя Авачинської затоки частину могли перевести у відкриту воду. За попередніми оцінками, значних ушкоджень не очікується, але точну картину покажуть майбутні супутникові знімки. Нагадаю, що землетрус двадцять дев'ятого липня на Камчатці став найсильнішим у світі протягом останніх чотирнадцяти років. В результаті по деяких районах Камчатки, а також по Гавайських островах та Японії вдарили хвилі цунамі. На Гаваях і по всьому узбережжі Тихого океану оголосили евакуацію. Зокрема, було вивезено співробітників з АЕС Фукусіма. Наслідки цього катаклізму Росія відчуває досі. На Камчатці зафіксовано понад сто двадцять афтершоків лише за добу. Водночас стихія продовжує знищувати Росію. У високогірному місті Тирнеауз зійшов селевий потік. Там термінова евакуація. Понад тисячу людей вже вивезли в пункти тимчасового розміщення. Є загроза нових сходів із річки Герхожан-Суу. Чи зможе режим Путіна утриматися, коли все валиться буквально під ногами? Друзі, пишіть свої відповіді в коментарях.